Порізана губа, заніміння обличчя, 9000 оборотів. І ще ти дізнаєшся більше, якщо додивишся це відео до кінця. А я сьогодні спробую тобі розповісти про свій досвід використання бритви шейвера від компанії VGR. Модель V-368. Отож, нещодавно я придбав <clears throat> такий шейвер для експерименту, для гоління. Я час від часу пробую щось нове, думаю, щоб підібрати щось собі оптимальний такий варіант, при якому можна було б швидко поголитися, ретельно і без якихось особливих заморочок. І ніколи у використанні в мене не було отаких от бритв, саме такого форм-фактору. І вирішив собі придбати під час розпродаж. От, замовив я її з Китаю, хоча вона так само і продається в нас в Україні, ну і з ціною десь приблизно від 800 до 1200 гривень. Знову ж таки, повторюсь, це компанія VGR. От цей шейвер продається от у такій от упаковці. Упаковка досить гарна, ще й плюс <laughs> збірна Аргентини її рекламує. От, ну і на самій вже упаковці можна побачити, які функції в ній є. От, якщо вам буде видно на відео, заряджається вона через USB-C, захист від вологи IP6. Ну, по факту, просто її можна мити під струменем води. От, акумулятор тут 1400 ампер, ну і сітки. Так. Їх, до речі, два в комплекті. Я вам далі покажу. Це що тут написано. От така вона. Також тут пише, що вона заряджається 2 години. Користуватися нею можна 180 хвилин і її потужність 9000 оборотів. Ну, тобто працює вона досить швидко. Ну і так насправді є. Хоча загалом потужність це якби обороти, а потужність в неї 5 Вт. Отака от тут коробка. Ну, коробка досить гарна. Зараз я вам покажу. Так от. Комплект досить багатий, як для бритви. Ну, в принципі, напевно, так і має бути. Так от вона от запакована. Ось безпосередньо сама бритва. Що ще в коробці? Дивіться, в коробці ще є один комплект цих насадок, сіточок.
Є ще щіточка, шнур для зарядки. Ну, але це підійде любий, бо тут Type-C. І от така сумка, щоб її, ну, можна було з собою взяти там якісь поїздки, коли немає можливості десь голитись там біля зеркала чи ще якось, то от і інструкція. Отака от інструкція. От російська мова, на жаль. Української немає. Отакий от комплект. Ну, давайте перейдемо безпосередньо до самої цієї бритви. Отак от вона виглядає. Ну, по відчуттях досить така добротна, якісна, така міцний такий корпус. Тут от зарядка. Так, да, от пише 5 Вт потужність, модель. Ну і от ця насадка. Насадка, до речі, тут металеві вставки, і вона як магніт. Ну, тобто, якщо ви десь будете в рюкзаку умовно тримати, то воно буде трохи триматись. Ну і це якби добре. І отакі от тут ножі. Зразу вам її відкрию, які їздять вправо-вліво, ну і відповідно рухаються, зрізають вашу щетину. Так от вона. Такі от защолки. От. І тепер вмикаємо. Тут от кнопка вмикання. Її треба тримати трохи довше. Тут стоїть, ну коли вмикаєте, тут стоїть такий ніби захист для того, щоб вона раптом не вімкнулася десь в рюкзаку чи десь під час транспортування. Якщо десь вона у вас буде, то відповідно треба почекати декілька секунд, тоді вона вімкнеться. Це також дуже добре. Ну і раптом десь, може, діти дістануть, то вони не відразу її вімкнуть. Бачите, от дивіться, я натискаю і пише «заблоковано». Але треба прочекати трохи, затримуємо. І от вона працює. Пише, що вона увімкнена, і акумулятор сам. Заряд батареї. Ну, гучність в неї досить велика. Та й, в принципі, ось так.
Тепер те, що я тут можна зупинити, і тепер зажимаємо, щоб її вимкнути. От, в принципі, вся інструкція її використання. Тепер стосовно того, що я розповідав на початку. В плані оніміння, обличчя, порізана губа і так далі. Я думав, що вона буде ретельно збривати. І направду вона так і робить. Ділянку, яку ви бриєте, вона збриває прям дуже-дуже щільно, отак як буквально як станок звичайний. Ну, тобто шкіра гладенька, але є один нюанс, який по-особливому прошу, щоб ви звернули увагу. Якщо у вас, скажімо, волосся бороди, воно більш-менш пряме, то з нею, ну, ще, можливо, ви справитесь. Но якщо воно хоча б трішки хвилясте, то буде біда. В чому це проявилося? Я десь не голився, ну, спеціально майже тиждень, ну, десь, може, днів 4-5. От, в мене борода досить густа, щільна, така тверда. От, ну, і я думаю, для експерименту спробую, чи буде вона там смикати, якщо голитися. Бо такі роторні, якими я користуюся, вони вже в цей період часу вже трохи смикали. Можливо, не дуже сильно, але трошки б смикали. От, коли я почав бритися цією, ця зовсім не смикала. От, пробував брити вуса, збрив вуса, і шкіра там, де було збрито, ну просто була така, ну прям гладенька, знаєте, така збрило дуже добре, дуже так гладко, я б сказав. Але буде нюанс. Були буквально пару волосинок, які були отак трошки закручені. І я, ну, дуже багато насправді зусиль доклав, щоб їх збрити, і так не збрив. Губа якось потрапила ще трохи сюди, десь її, не знаю, тернуло чи що. То так, що вона, ну, кров не вийшла, але, знаєте, таке було тертя досить сильне і трохи десь, може, шкіри зняло. І це вже досить неприємно. І разом з тим ту волосинку я не збрив. Потім, коли, ну, брив інші ділянки обличчя, то також побачив, що вона не все забирає. Ну, все в зв'язку з тим, що в неї отакий дизайн. Ніби ці штуки плавають, вони отут на пружинках, да, от прогинаються, якщо так буде видно. Ніби от так, да, ви можете там трішки більше притиснути. Ну, насправді, забирає воно не дуже ретельно. Просто якщо борода, можливо, рівна, то воно буде збривати. А якщо ні, ви будете там вправо, вліво, назустріч росту волосся. Все одно через оцю форму воно пропускає. І що б я не робив, я так потратив, напевно, хвилин 15-20 на гоління. І так до кінця не доголився, на жаль. На жаль. Вона ніби не смикала, ніби бриє, але все одно залишається багато пропусків. Ну і це все через ось це.
Потім я взяв, звичайно, свою роторну бритву, просто добрився нею, і все було гаразд. Ну і як висновок до цього всього хочу розказати таке, ну, що можу порадити я стосовно тим людям, стосовно цієї бритви, які надумають її купувати. Її я дійсно можу рекомендувати, бо в плані якості збірки, коробки, роботи її жодних претензій немає. Вона працює досить якісно, багатий комплект, дійсно швидко працює. Єдине, що трішки гучно, от, в порівнянні з роторними вона гуде значно більше. От. І після гоління нею по шкірі було таке відчуття такого заніміння. Ну, якщо ви лікували зуби, то я думаю, ви пам'ятаєте таке відчуття, коли вкололи укол, ви вам вже там зуби полікували, і коли укол він вже трохи перестає діяти, але обличчя ще таке заніміле. То таке відчуття з вашою шкірою, вона залишається трохи занімілою. Плюс було певне подразнення. Ну і разом з тим я не збрив повністю бороду. Як би я не старався, але майте це на увазі, що десь, можливо, де буде рівна, отам десь по щоці, наприклад, пройтись нею, то воно збриє. Но десь, де будуть вигини вашої бороди, цією бритвою буде тяжко там збрити це волосся. Ну і це маєте врахувати. Тому як бритву таку основну для щоденного гоління я б її не порадив. Але я думаю, що професійні барбершопери, от, або ті, хто, ну, так досить якісно вміє голитися, ви її можете використовувати як інструмент для того, щоб, ну, надати певну форму для вашої бороди. Ну, скажімо, десь там пробрити місця, де борода має плавно підходити десь там до волосся голови. От щось таке. В плані, наприклад, побрити нею шию, це також треба постаратися. Ви побриєте, але все одно це не прям же аж-аж так зручно. Як би це дивно не звучало. От, тому цю бритву я розглядаю швидше як інструмент для тих, хто вміє професійно голитися, і для барбершопів. Але для такого повсякденного використання я б, напевно, її не порадив. Простіше брати роторну, де є плаваючі голівки, які будуть ретельно йти по ваших вигинах вашої бороди і все збривати. От ця так не може, навіть попри те, що в неї там от вони вигинаються, ці сітки, все одно вона не захоплює. Можливо, це через форму, можливо, ці отвори, вони занадто тонкі, і моя борода туди не поміщається. Може, в когось не така щільна борода, а може волосся бороди тонше, то для вас, може, воно і підійде. Ну, для мене от є такий досвід. Трішки затерло мені губу, було подразнення, таке невеличке заніміння, ну і плюс вона така досить гучна. От. Але, можливо, хтось серед людей, які будуть дивитися, можливо, ви десь дивитесь це відео і у вас є така бритва, то ви залишіть свої коментарі. Можливо, я десь щось не побачив, можливо, в мене там якась неправильна техніка гоління, то напишіть це в коментарях. Я думаю, що всім нам буде корисно дізнатися, як це все правильно робити. От. Або ж всім нам буде корисно знайти ту бритву, яка буде найідеальніше нас голити, от, найзручніше, без подразнень і з якою можна було б там десь її взяти з собою в дорогу. От. А так, загалом, в плані якості збірки, комплекту, ну, бритва досить хороша. От. Але вона не для всіх. Тож, якщо вам було корисне це відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, звісно ж. І до нових зустрічей.